Добрий вечір. Сьогодні я ходила з мамою на роботу. Там була ревізія у магазині жуйчику. І потрібно було викладати дуже багато <clears throat> мармеладок на кожних бочках, на яких вони лежать. І я викладала їх три часа, а мама з іншими учасниками, які там викладали, викладала інші мармеладки. І за те, що я так потрудилася, мені дали десять кіндерів. кіндерів. Я по одному дню буду, е, буду вам розпаковувати по одному кіндеру. Так що давайте будемо розпаковувати з одного. Ось такий кіндери, всі однакові, точно такі самі. Ось такий він трошки пом'ятий, бо то що <clears throat> ми його несли дуже довго, і він трішки розстав. І в нас попадається якась така штучка, ми зараз її розпакуємо. Де вона тут розпаковується? О. Ось якась така штучка. Зараз будемо дивитися, що з нею треба робити. <clears throat> Ага, дивіться, це якоїсь принцеси, оця, як бачите, штука корона якась. І що вона тут робить? А, це печатка, я зрозуміла. Дивіться, тут намальовано, що це печаточка. Дивіться, її треба відкривати.
О, відкрила. І тут ось таке сердечко. Прикольне. Ось така, оце така коронка всувається. І ось таке прикольне сердечко. І тепер на черзі у нас залишився тільки шоколад. Зараз ми протестуємо цю печатку. На блокнотику. О, відкрила сердечко. І ось так його нажимаю. Я зараз вам покажу, яка прикольна печатка виходить на альбомчику. Я так багато сердечок зроблю. Рекомендую купити такий кіндер та отримати таку колекцію. Ось такі сердечка. Милі такі. Можна їх використовувати де хочеш. Печатати та буде дуже прикольно. От і все. До побачення, гарного вечора.